Знову розпочався новий тиждень, і я, як завжди, рада вас вітати на своєму каналі Барвистий світ рукоділля. Ну, а зараз перейдемо до моїх рукодільних справ. Сьогодні я вже встигла просунути трішечки свій шелест. Так, я десь ставила маркер, щоб видно було. Так, цей треба прибрати. І в минулому відео я вам забула сказати і показати, що я тут в'язала, ну, але вже, вже все. Вже потяг пішов. Так, ось я ставила маркерочок, і за сьогодні ось цей шматочок я відв'язала. Я думаю, я вам уже вставила фрагментик, де я знімала моточок ниток. І ось уже скільки в мене, ну, він уже світиться. І маю на сьогодні таку ціль вив'язати цей моточок. Дуже повільно просувається в мене ця робота, тому що спиці три двадцять п'ять, ниточка тоненька, але мені дуже подобається, як це виглядає. Звичайно, на товстеньких спицях було б швидше, але, але я люблю тонесеньку в'язку. Тоненькими спицями я маю на увазі, таку щільненьку. Пробачте, я знову хворію, і в мене мій голос ніяк не може відновитися. Так, тож план номер один сьогодні дов'язати цей клубочок. Уже вечір, але нічого, в мене сьогодні <laughs> грандіозні плани на сьогоднішній вечір. І план номер два – просувати ось цю кофтинку, точніше джемперочок, родзинка для моєї донечки. По ваших коментарях, судячи з коментарів, вам дуже сподобалися мої початі процеси для моєї дитини, тому буду в'язати їх. Ну і не забуватиму, звичайно, і про себе, тому що я так розігналася, все в'яжу в вернісажі осінніх барв, але він вже через два тижні завершується.
Я оце чухаю потилицю і думаю, <laughs> як так швидко пролетів час, що я навіть не счулася. А в мене ще навіть в одній номінації не зроблено жодної роботи. До речі, це шиття, там вишивка. Ну, вишивку я не знаю, щось в мене не виходить з вишивкою. Це мені сісти, треба розкластися з нею. Тому мені треба тепер пошити. Тому, думаю, на цьому тижні я буду шити. Так. І покажу одразу процес на завтра, який я буду брати. Це шкарпеточки. Покажу вам, на якій вони стадії в мене відв'язані п'яточки. В мене ось одна і друга. Тож, буду намагатися теж їх завершити на цьому тижні. Це процес на завтра. Що там я ще завтра захочу в'язати, не знаю, <laughs> але обов'язково вам покажу. Так, я на роботі, і знову в мене такий художній процесик. Мені треба намалювати ось такий глечик. Він величезний, тут два листа А один, і за ним повинні ховатися дітки. Тому, тому такий великий. Будемо варити борщик. Ось так. Вже розпочала роботу і вирішила з вами поділитися. Ну, а потім покажу, що в мене з цього вийде.
Ось мій горщик готовий. Щось дивлюся, не, нерівний він трошечки. Але нічого, це ручна робота. Ще залишилися сліди, ось тут мокре, це від клею, воно висохне і буде нормально. Ось такий величезний горщик, за яким будуть ховатися дітки. І це горщик для борщику.
Так, сьогодні середа, і покажу вам, чим я займалась. В понеділок я планувала дов'язати ниточку, вив'язати повністю клубочок до кінця. От, і на цьому я зупинилася. Ось в мене стоїть маркер і ось таку відстань. Але насправді я не в понеділок все вив'язала. Вчора я ще трішки дов'язувала. І ось в мене хвостик, вся ниточка закінчилась. І думаю, що наступним етапом в мене будуть рукави.
Буду в'язати далі рукави, але це трохи згодом.
Мама, можна от два з'їсти, останній не їсти.
Можна.
Да.
Але це трохи згодом. Також я працювала над джемпером "Родзинка" для доні. І я зв'язала друге плече. Так, друге плече зв'язала і об'єднала все в коло. І сьогодні я теж брала цей процесик в роботу, але ось від маркерочка я трішечки пров'язала. Виходить дуже широкий цей джемпер, ну, але буде, нехай буде оверсайз. Знаєте, що я зрозуміла, що ось ці пройми в мене не виходили нормальні розміри. Я думаю, що це все залежить від об'єму грудей, тому що, наскільки я розумію, то ця програма вираховує якийсь відсоток від об'єму грудей на об'єм рукава. І відповідно, якщо об'єм рукава маленький, обхват, то і пройма буде теж менша. Тому ось як я взяла більший розмір, то пройма більша і ну, вона нормальна для доні. Така пройма нормальна. Тому я тут нічого не дов'язувала, ніяких рядочків, але ж вона все одно не двадцять сантиметрів, як пишеться в описі. Тому, швидше за все, що ну, не підходять сюди маленькі розміри. Хоча, коли я в'язала топ чистий аркуш, то там все було чудово, всі розрахуночки на дитячий розмір підходили. Але тут, мабуть, друга історія, оскільки ми там задаємо в параметрах лише свій обхват грудей, все, більше ми нічого туди не вписуємо. Ну, і тільки кількість петель і рядочків у десяти сантиметрах. І все. І програма це вираховує автоматично, і я думаю, що просто отак закладений якийсь відсоток на об'єм рукава від об'єму грудей. Я сподіваюся, що ви зрозуміли все, що я вам розповіла. От так. Ну, донечка поміряла і сказала, що їй підходить таке, тому буду в'язати далі. І я зв'язала ось такий зразочок. Це буде жакард. Щойно десь ложила роздрукований листочок з цією схемою і вже не можу знайти. О, знайшла.
Він відлетів. Так, ось така схемка. Такі будуть рибки. Знайшла її на Pinterest, просто ввела жакард рибки і таку схемку ми з донечкою вдвох розглядали. Їй сподобався цей варіант. Тому я зв'язала ось такий зразочок, показала їй, вона одобрила. Значить, буде такий жакардик далі йти. Такими рибками. І також обробку на манжетах, на горловинці, по краю резиночки я зроблю теж таким чор... не чорним, темним фіолетовим кольором. Так, це щодо цієї роботи. І третя робота, третій процесик, який я брала в роботу, це шкарпетки. Так, зараз витягну. І нормально я вже їх теж просунула. По пів шкарпетки, навіть більше, вже в мене тут вив'язано. І я не знаю, зараз, мабуть, я сяду їх ввечері і дов'яжу. Зараз восьма година вечора, годинку півтори, і думаю, що пов'яжу. Дивлюсь, там в дівчаток відео повиходили. У Ксенії Муркіт Йоа і у Лілічки. Буду дивитися відео і в'язати шкарпетки. Так, тут уже в мене більше пров'язано, тут взагалі мені залишилось ще десять рядочків і буду вив'язувати мисочок ось таким однотонним кольором. Четвер. Я дов'язала шкарпеточки, вчора я їх завершила, так як і планувала. Ось вони обидві готові. Тому зараз вони в мене підуть купатися, пратися і сушитися. Не знаю, наскільки швидко вони висохнуть, бо погодка в нас вже, та, мабуть, як і в усіх, вже холодно. Дощу то немає, але в такому холоді, в будинку ми ще, в квартирі ми ще не топимо, то на такому холоді будуть, мабуть, вони довгенько сохнути. Ну, це вже таке. Головне, що я шкарпетки дов'язала. Залишок я розмотала одразу на два бунтичка, щоб вже в мене були готові вони. І можна буде в'язати наступну пару. Щойно робила фотосесію і відео підзйомочку шкарпеток, які я зв'язала для чоловіка. Я дивлюся, що на блокаторах я їх знову нерівно висушила. В мене якась проблема, що я не можу на блокатори рівно, ніби дивилась, дивилась, і все рівно. Ось в мене аж іде згин, а повинен бути ось тут.
Така відстань. Ну, нічого, на ніжці все буде добре. Ось цю шкарпеточку ніби я краще зробила, тому ось так покладу. Вона більш рівніша вийшла в мене. Тож, ось така в мене є готова робота цього тижня. І я розпочала ще одні шкарпетки. Не втрималася я від нового процесу. Хоча ніяк не можу завершити ті, що в мене розпочаті. Чомусь так в мене все повільно просувається, що, ну, якийсь жах просто. Але шкарпеток на спицях мені не вистачає. Тому я розпочала ось такі жіночі шкарпетки. Це Alize, Alize Artisan, колір нуль один. І ось такий зап'ятничок я вив'язала. Це буде на жіночу невеличку ніжку худеньку. Тому тут я набрала шістдесят чотири петлі. Ось, і вив'язала ось такий зап'ятничок. Тут він уже в мене менший, бо в чоловічих шкарпетках більше я вив'язувала. І це теж Alize Artisan. Ту із тієї ниточки, яку я нещодавно отримала в подарунок на в'язальній зустрічі. Це будуть шкарпетки для дружини мого чоловіка, ой, для, для дружини мого брата. І відправлю їм подаруночок такий, шкарпеточки. Так, у неї розмір невеличкий, тому тут ще вистачить і мені на шкарпетки з цього моточка. І зараз хочу вам показати посилочку з Тему. Це все не мені. Це усе не мені. Це для моєї колеги. Інуся, я сподіваюся, ти не проти, що я покажу ці замовлення. Просто хочу поділитися своїми враженнями, тому що зараз багато хто замовляє пряжу на Тему, і поділюся саме враженням від цієї пряжі. Так, зараз я все це відкрию. І дві упаковочки пряжі з ось такою етикеточкою. Одна ось таких сірих відтіночках. Це дуже-дуже м'якесенька ніжна пряжа. Ось така ниточка, ну, досить товстенька. І така пухнастенька, дуже приємна, ніжна кошенятко. Не знаю, звичайно, як вона буде носитись. Мені здається, що вона буде трішки, ковтунці на ній будуть з'являтися. Звичайно, що ніякого ні складу, Це, видно, якась партія, колір, мабуть, сьомий і партія, швидше за все. Вона йде градієнтом, ця пряжа, і моточок важить п'ятдесят грам. Якщо я знайду, та знайду, звичайно, подивлюся її склад, який описаний у продавця, і вставлю вам сюди картинку. Так, ось такі сіренькі моточки і ось такі бірюзово-сіро-рожеві. Трішки на камеру вони якісь тьмяніші чи що. Ну так, витягну з пакетика, може так буде краще видно. Бачите, тут більш рожевий видно, тут сіренькі кольори видно, а тут бірюзових. Дуже-дуже м'якесенька і приємна пряжа. Тож, якщо ви захочете таку пряжу замовляти, то по тактильних відчуттях мені вона сподобалась. Ось так, якщо пожмакати, ну трішки відчувається якась акрильність. Але коли я її притуляю до себе, то ну, цього не чути. Просто м'якеньке-м'якеньке кошеня. Ну і все, що я собі замовила, <laughs> це ось такий рахівник рядів. Дуже легесенько прокручується, класно. Ну і замовила заради ось цієї петелечки, щоб на початок ряду повісити, бо я, коли рахівник десь просто лежить, навіть оці електронні, я на палець його не надягаю. Він у мене просто лежить на столі, і коли початок ряду, я можу забути його натиснути. А ось цей, коли висітиме на початку ряду, я точно не забуду його прокрутити. Ну, класний, мені він подобається, якщо чесно, того, що в мене є, зараз знайду, є ще ось такий варіант, його я вішаю на маркер із великою петлею. Так, якщо знайду, зараз покажу. Ось, наприклад, <laughs> ну, тут зараз в мене він не висить, ось така велика петля, і я просто продягаю, і ось так в мене висить цей мар... е, рахівничок на цьому маркері. <clears throat> Тільки я, здається, оцей менший чіпляла, да. Ну, ось ці гірше прокручуються, ну і не так зручно. А тут уже є готова петелечка, повісив собі і в'яжеш. Клас, мені подобається.
Так, показала вам готову роботу, показала розпочатий процес, а все інше я вам покажу вже завтра, бо насправді просувань у мене дуже-дуже мало і ну, показувати вам кожного дня, в принципі, нема чого. Тому покажу вже завтра у підсумковому підключенні. Дов'язала я перед, дов'язала весь жакардик, зв'язала резиночку. Резиночка в мене розділяється на перед і на зад. Зад буде трішки подовжений, але мені прийдеться це розпустити. Щось я міряла, міряла, і ми поміряли, і виявилося, що у цієї відстані ви, ну, замало. Також я помітила, що в мене тут помилка у жакарді, в мене тут хвильки дивляться не в ту сторону. Ну, вони повинні бути паралельні, а вони в мене в дзеркальному відображенні зв'язані. Тому я розпущу до рибок і зв'яжу ще одну смужечку з рибками жакардом, і далі дов'яжу таку саму відстань. Це моє завершальне підключення цього тижня. Покажу джемперочок. Я таки перев'язала, розпустила і дов'язала ще одну смужечку з цих рибок. Ось так тепер це виглядає. Ой, а що в мене тут? Петля десь загубилась, а вона просто, просто десь там втопилась. Ну нічого. Так, такий в мене цей джемперочок якийсь не дуже вдалий. А, розпустила, дов'язала, ну ніби тепер все нормально, але я ще не міряла, якщо чесно. І вже закрила ось тут. Теж закриття спочатку в мене тут так тугенько йшло, потім бачу, що воно дуже туго, <laughs> почала послаблено. Ну і ззаду я ще не дов'язувала резиночку, ось спереду завершила і все. Тому це буде мій процес на наступний тиждень. Я хочу його доробити, дов'язати. Не знаю, як в мене вийде. Бо планів багато, а як завжди все. Ви, ви зрозуміли. Так, і я в'язала ще шкарпеточки, потихеньку їх теж просувала, і тут буде в мене п'яточка стронг, ось на однаковому етапі вони в мене. Ось так лягає ця розфарбовка. Мені дуже подобається, красиво виходить.
Дуже гарненькі будуть шкарпетки. Далі в мене вже йтиме просто п'яточка і усе. І в'язатиму стопу. Так, теж непогано просунулась, я вважаю, оскільки перев'язую. Так, і що по цьому процесику в мене тут я розпочала такий рукав, але <laughs> пров'язала зовсім небагато. Так, десь на нитку наступила. Зовсім небагато. Ось маркер поставила, оце все, що я з рукава пров'язала. Ну, буду, далі вони в'яжуться просто по колу, буду продовжувати. Це, цей процес мені треба завершити наступного тижня, тому що вернісаж осінніх барв закінчується, а я там його заявляла, цей процесик. Тому буду намагатися. Ще тиждень такий загружений в мене буде, ну, не знаю, як вийде. Встигну, то встигну, а ні, то ні, все рівно колись дов'яжеться. Ну і все на сьогодні, на цей тиждень. Я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Думаю, що побачимося через тиждень. Якщо в мене буде що вам показувати, то... А, а в будь-якому випадку я зніматиму підсумкове відео про вернісаж осінніх барв. Так що побачимось через тиждень. До зустрічі!